Всім охайо, я купив собі такий наборчик за 8500 золота в магазинчику появився. Сьогодні це три містика першого рівня і три другого рівня. Ну і також містичний сертифікат. А сьогодні ми відкриємо третього рівня, тому що тут в мене є 12 талісманів, якраз три відкриємо, получимо ще четвертий другого рівня. Ну що, не будемо затягувати, поїхали. З вас лайк і підписка обов'язково. Перший пішов. Було б добре, якби мені сертифікатів накинуло. А ще краще там, типу, 100 тисяч золота десь там. Розмріявся. Просто <laughs> вільного досвіду накинуло. Жах. Та куди ти? Ну, другого рівня падає, типу, просто практично ідентично, як і з першого. Ну просто. При тому, що там набагато, типу, більший процент, то ти дивуєшся просто, ну як так? Ти що, жартуєш з мене? Типу, свободка, серебро, вільний досвід. Є! Аніміновий. Блін, о боже, аж заплутався. <laughs> Анімований аватар. Продається за 10 тисяч золота. Встановити. От, читайте. Туру-ту-ту. <laughs> Добре, відкриваємо. А, забираємо. Ну що, третій рівень потішить? Будь ласка. Ой, жах. Добре, хоча б анімований аватар. Якщо що звідси випаде ще якась колекційка, якої в мене нема, типу, або просто 10 рівня, це все. Ну, це буде просто 8 тисяч, ну, в принципі, 8500 золота я вже і так відбив. Конкретно. <laughs> Так що. Ваші думки? Піздець. Ой, хтось матюкається. <laughs> Коротше, це повний жах. Ну, по поводу, типу, насчет оцього. А, це вчора мені випало з містика. Як вам? <laughs> Просто. Хто був на трансляції, то я вчора робив квест на скільки там? А, на 50 перемог. Боже, це було просто пекло. <laughs> Спочатку, типу, було дуже просто багато перемог. 31 перемога я зробив десь за 1,5 годинки. А потім почав стрім, і за 1,5 годинки, типу, я зробив тільки дві перемоги. <laughs> Коротше, такий то цирк. Добре, все. Дякую вам за перегляд. З вас напоминаю. Лайк, підписка і обов'язково приходьте до мене на стрім. Всього хорошого і до нових відкриттів.